Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді електроскутер Yadea Leiman на два і п'ять кіловата. Відео трохи довге получилось, але можливо комусь це допоможе в виборі електроскутера. Намагався про все розказати. Після того, як купили, обов'язково перевірте, чи є всі гвинти і чи вони докручені. У мене не було два всередині верхньої частини, де кріпиться приборна панель. Багато було недокручених. Брав скутер в серпні двадцять другого року. За чотири місяці наїздив майже дев'ятсот кілометрів. Вибирав між цим Yadea T дев'ять та Fada Unli. Довго не міг оприділитися. Дивився відеоогляди, читав коментарі. Зупинив свій вибір саме на Yadea Leiman. Хоча дизайн Yadea T дев'ять подобається більше. Але на той період, коли купував, Yadea T дев'ять майже ніде не було в наявності. Або ціни були надто завищені. Раніше між ними різниця була лише в декілька тисяч. Yadea Leiman більш комфортніший для людей з високим зростом. Він довший і в нього є додаткове місце для ніг. А так в загальному вони подібні. Fada Unli має теж свої плюси і їх багато, але почитавши відгуки, зробив висновок, що якість пластика і не тільки не надто хороша. Хоча, можливо, я і помиляюся. Є додаткове місце для пасажирських підніжок. Планую придбати їх. На переднє крило бажано встановити подовжувач чи бризговик. Шини Kenda дванадцятого радіуса. Наліпку спереду вже сам клею. Тормозні ручки пластикові.
На заднє крило зі сторони акумуляторів потрібно поставити подовжувач або бризговик. Там просто отвір, і туди постійно попадає бруд. Амортизатори не регулюються. Пластик крила гнучкий. І взагалі весь пластик якісний. Спинка м'яка. Замість неї можна встановити кофр. Є гумовий килимок з логотипом Yadea. Кришка роз'єму гнізда для зарядки на пружині. Спереду присутній гачок для шолома чи якогось невеликого багажу. Є невеликий відсік для телефона або пляшки води. ю ес бі вихід. Можна підзаряджати телефони, ліхтарики та все інше. Зеркала також якісні. Видно в них добре і не дребезжать під час руху. В місцях, де пасажир ставить ноги, обклеїв ізолентою. Трохи затирався пластик і залишалися подряпини. Саме тому і планую докупити підніжки.
Кнопкою Shift перемикаються передачі. Їх є три. Щоб зняти режим паркінгу, потрібно вижати будь-яку ручку тормозу або натиснути кнопку «Паркінг». Також кнопкою «Паркінг» можна вмикати режим самовідновлення під час руху. Скутер тоді сповільнюється, але краще користуватися нею в тих випадках, коли це дійсно потрібно. Не знаю, як це буде впливати на мотор колеса, якщо часто користуватися, але ця функція дійсно допомагає. Якщо заряду вже майже не залишилося, можна ще пару кілометрів проїхати. Розкажу про освітлення. На першому режимі включаються ходові вогні. Вони на лед. Якщо на вулиці темно, то автоматично включається загальне освітлення. Але у мене воно щось не працює. Напевно, причина в датчику. На другому режимі включається загальне світло. До речі, кнопки натискаються легко та м'яко. Дальнє світло вмикається з лівої сторони. Ввечері світить дуже яскраво, б'є далеко. Повороти спереду та ззаду на звичайних лампочках. В сонячну погоду здалеку видно погано. На приборній панелі є індикатори поворотів, індикатор розряджених акумуляторів, дальнє світло та індикатор, що скутер запущений. Але в сонячну погоду та і в похмуру погано видно. Під час повороту дуже незручно. Незрозуміло, чи включений поворот чи ні. Сигнал досить гучний.
Так виглядає ключ та пульт керування. До речі, їх є два комплекти. Замок запалювання за потреби можна закрити. Той самий датчик фар, який не працює. До речі, я його взагалі від'єднав. Кнопкою паркінг можна блимати стопом. В задньому стопі лампочка теж звичайна, але видно значно краще, ніж повороти. Буду встановлювати на задній стоп таку лед-лампу. На моторколесі є маркування його характеристик. До речі, заднє мотор-колесо крутилося дуже туго. Думав, що так і повинно бути. І так деякий час їздив. Але як потім вияснилося, потрібно трохи було відпустити задній барабанний тормоз. Тепер крутиться вільно, тому на це звертайте увагу. Заднє колесо не просто зняти, тому придбав такий ремкомплект для ремонту безкамерних шин. Захисні накладки теж хорошої якості, гнучкі. Досить суттєвий мінус в цьому скутері, як на мене, це те, що низ не закритий пластиком. Через це весь бруд попадає на корпус відсіку, де акумулятори, на раму та пластик. Хоча можна щось придумати і все це закрити. До речі, в Yadea T дев'ять є цей захисний пластик. Спереду є якась незрозуміла вставка. Можливо, недоліки лиття пластика. Для підшипника руля немає ніякого захисту. Все відкрито. Через це там накопичується бруд.
Амортизатори м'які, їхати комфортно. На всіх гвинтах є логотип Yadea. Це перша передача. Це третя. На третій максимально сімдесят один. Але це коли скутер стоїть на центральній лапці. Під час руху буде менше. На першій сорок вісім. На другій п'ятдесят сім. Щоб відкрити багажник, потрібно покрутити замок запалювання вліво. Також це можна зробити за допомогою пульта, затиснувши центральну кнопку і утримувати її до появи звукового сигналу. Довго не міг відрегулювати сидіння. Погано відкривалося та закривалося. Регулювання на самому сидінні не допомогло. Щоб це виправити, потрібно зняти сидіння разом з багажним відсіком. У моєму випадку там був нерівно прикручений замок. Його також можна відрегулювати. Після того, як виставив його рівно, сидіння відкривається та закривається без проблем. На багажний відсік приклеїв такі ущільнювачі, тому що туди постійно попадав пил. Деякий час так і їздив. Але через те, що ущільнювач товстий, знову почав погано закриватися багажник. Тому замінив на тонший, поставив дев'ять на вісім міліметрів. Тепер проблема з багажником вирішена. Під сидінням є загальне живлення – рубільник. Під час тривалого зберігання скутера його краще виключити. Також придбав чохол на сидіння. Розмір вісімдесят чотири на п'ятдесят два сантиметри. Матеріал схожий на шкірозамінник. На вигляд ніби якісний, наскільки вистачить, покаже час.
Так виглядає зарядний пристрій від скутера. Сумочки в комплекті не було, це я взяв з набору від Avon, але зазвичай зарядку з собою не вожу. Зарядне на сімдесят два вольта тридцять два ампера. На корпусі присутній індикатор заряду. Під час зарядки світиться червоним, коли зарядився зеленим. Всередині є кулер для охолодження. До речі, заряджається, якщо батарея майже розряджена, біля дванадцяти годин. Повного розряду батарей намагаюся не допускати. Заряджаю, коли трохи менше половини. Завжди до повної. Коли повністю зарядився, показує вісімдесят дев'ять вольт. Після від'єднання зарядного вісімдесят три вольта. Зовсім трохи проїхавши, падає до сімдесяти двох вольт і тримається довго. Також придбав чохол на скутер, хоча користувався ним лише пару разів. Брав розмір метр вісімдесят на два метра. Так виглядає скутер в чохлі. Спереду є резинка та два отвори для установки захисного замка та фіксації колеса. Ззаду присутня резинка та пластикова клямка для фіксації. В загальному матеріал ніби непоганої якості, прошитий добре. Звичайний шолом інтеграл і йому подібні під сидіння не поміститься. Потрібно брати шолом каску.
Щоб відкрити багажник з пульта, потрібно натиснути на центральну кнопку та утримувати її декілька секунд. Першою кнопкою скутер ставиться на сигналізацію. Якщо легенько зачепити, буде п'ять попереджувальних звуків. Якщо сильніше, увімкнеться повноцінна сигналізація. Якщо скутер на сигналізації спробувати котити, частково блокується заднє колесо і спрацьовує сигналізація. Якщо продовжувати, колесо блокується повністю і звук сигналізації стає інтенсивніший. Передні тормоза дискові, тому спрацьовують миттєво. Амортизатори передньої вилки також м'які, що дуже подобається. Так стартує на першій швидкості. Так на другій. Так на третій. Особливо відчувається динаміка на третій. При повному заряді на першій швидкості максимально їде сорок два. По комфорту скутер дуже зручний.
На другій п'ятдесят один. На третій п'ятдесят вісім, але це вже майже під горба, а так в загальному по рівному шістдесят чотири. Найбільша відстань, яку проїхав за один раз, це вісімнадцять кілометрів за двадцять хвилин. Їхав на третій передачі, дорога в основному була рівна. За півгодини повертався назад, теж на третій передачі, на це потратив сімнадцять хвилин. Батарея була заряджена повністю. З сімдесяти двох відсотків просіла приблизно до шістдесяти восьми. З горба на третій максимально шістдесят дев'ять. Це тестую по рівній дорозі, коли залишилась половина батареї. Перша швидкість біля сорока кілометрів. Друга біля сорока семи. Третя біля п'ятдесяти восьми. Як можете бачити, швидкість на половині батареї трохи просідає, але не так суттєво. Тут тестую, коли батарея майже розряджена. Дорога рівна. На першій швидкості майже двадцять дев'ять. На другій біля тридцяти. На третій майже тридцять два. Як можете бачити, при розрядженій батареї різниці між передачами майже немає. По вулиці при розрядженій батареї повільна швидкість не так відчувається, а на дорозі почуваєш себе черепахою. Далі тестую на розрядженій батареї під горба.
Перша швидкість біля шістнадцяти кілометрів. Друга та третя теж шістнадцять. З горба швидкість трохи збільшується. Ось тут в нагоді стане кнопка самовідновлення. Якщо з горба час від часу її натискати, то ще кілометр, можливо два, можна проїхати. Під час гальмування теж можна нагнати пару вольт, але значно менше, ніж кнопкою самовідновлення. Мінуси скутера – це відкритий низ. Немає захисного пластика. Попадає весь бруд на раму та відсік для акумуляторів. Погано видно індикатори на приборній панелі. Здалеку погано видно повороти, але це можна вирішити за допомогою лед-ламп. До мінусів можна віднести і сидіння, але його можна легко відрегулювати. Як на мене, мінусів більше немає. Якщо їхати самому, вага до шістдесяти п'яти кілограмів в безвітряну погоду по рівній дорозі, на першій, інколи другій передачі, то можна проїхати дев'яносто-дев'яносто п'ять кілометрів. Сам так не їхав, але від однієї повної зарядки до повної розрядки протягом тижня на першій другій передачі дорога була різна, асфальт, ґрунтова, часто горбиста місцевість, проїхав дев'яносто два кілометри. Тому на основі цього зробив такий висновок дев'яносто-дев'яносто п'ять кілометрів, можливо і сто. В загальному скутером задоволений. Якщо залишились якісь запитання по скутеру, пишіть у коментарях.